Да, ми маємо в день сто п'ятдесят боєзіткнень, але противник виграє максимум два-три відсотки. Тобто ми, програючи по всім показникам, ми виграємо дев'яносто сім відсотків боєзіткнень. Будь-яка армія світу, якщо б мала такий показник, зранку до ночі казала, що ми виграємо. У нас трошечки не туди ми фокусуємося, ми постійно фокусуємося на тому, що відступаємо, відступаємо, відступаємо. Немає ніякої проблеми, щоб відступити. Відступ є маневром. Головне – це збереження осо- особового складу. І якщо наші батьки-командири почнуть, я не кажу, що всі, але окремі батьки-командири почнуть більш відповідально ставитися до збереження особового складу, якщо ми трошечки м- припинимо практику відбиття нікому не потрібних посадок в степу, м- які не мають жодного ні тактичного, ні стратегічного значення, ну, можливо, ситуація і бойовий дух солдат покращиться. Але він зараз е, не може сказати, що там щось погано, да, або якісь там упаднічські настроєння. Жодним чином. Просто я вважаю, що при мобілізації нового особового складу вже двадцять п'ятого року ми маємо концентруватися не тільки на тому, щоб навчити його стріляти, а на ефективній морально-психологічному забезпеченні. Тобто має з'явитися замполіти, має з'явитися ефективні психологи. У більшості бригад і батальйонів у нас немає військових психологів, у нас просто там психологи прийшли з нормальної професії, і коли їм солдат розказує, що в нього в голові, їм самим становиться страшно. А от зараз інші люди, іншої якості, і вони добрі, вони нормальні, їх просто треба більш якісно готувати, і все буде добре.